Шановні колеги, сьогодні у мене буде трошки нестандартне повідомлення до вас. Це повідомлення про те, що наша єдність взагалі сьогодні в політикумі для країни може приносити досить важливі вагомі результати. Ви пам'ятаєте, як наша фракція, разом ми всі боролися за те, щоб наші військові строкової служби, яким заборонена була демобілізація, починаючи з 24 лютого 2022 року, щоб вони мали можливість демобілізуватися і поїхати додому. Так от, дуже приємно, що боротьба нашої команди, всього парламенту підтримана президентом і вже зроблено повідомлення, що буде негайно розглянутий в Верховній Раді законопроект про демобілізацію строкових наших військових, і вони зможуть поїхати додому. Це дуже правильне, дуже важливе і дуже, ну скажімо, своєчасне, але краще було раніше приймати рішення. Це перше, що нам вдалося спільно добитися. Друге, ви пам'ятаєте, що наша фракція «Батьківщина» виступила з пропозицією, щоб подвоїти грошове забезпечення з 100 тисяч гривень до 200 тисяч гривень для тих наших військових героїв, героїнь, які більше 18 місяців обороняють нашу країну на фронті. І тоді нам кричали, що нема грошей, що це неможливо, що це взагалі абсурд, утопія. Але зараз я дякую президенту за те, що він дослухався, і ми вже почули інформацію про те, що буде розглянутий варіант, щоб вдвічі збільшити грошове забезпечення тим військовим, які добровільно залишаться на передовій і будуть далі боронити нашу країну. І ми пропонували, щоб ці другі 100 тисяч гривень, вони були накопичені на рахунках військовослужбовців, які сьогодні захищають країну на передовій, і після завершення війни вони змогли придбати квартири, машини, те, що їм потрібно, бізнес для мирного життя. І це знову підніме гідність України на самий високий рівень, тому що це буде мотиваційна, справедлива, абсолютно розумна мобілізація для країни. Я думаю, що і далі, якщо ми будемо разом працювати, знаходити правильні, креативні, державницькі рішення, у нас з вами все вийде і перемога буде за нами. Слава Україні!